To take my love away. When I come back around, will I know what to say? Said you won't forget my name. Not today, not tomorrow. Kinda strange, feeling sorrow. I got change.
І так, у нас перша зупиночка — це в Тустані. Ми приїхали на фортецю, ось там вона знаходиться. Будемо зараз гуляти, дивитися.
You could borrow. When I come back around, will I
Так, ось такий вигляд у нас на скелі. До речі, починається великий карпатський влог. Я не сказала навіть, я вже приїхала, зараз у нас 12 година дня. Будемо зараз ходити, гуляти, насолоджуватися красою Карпат. І ось так. У нас буде цілий тиждень, цілих 6 днів в Карпатах, тож, я думаю, великий влог у нас точно з вами вийде. У нас тут така доріжка невеличка, куди можна пройти. І ми тут бачимо красу. Дивіться, які тут є сходи, і вони ведуть аж на самі скелі. Будемо йти туди, але тут трошечки важкувато.
Saw you seat at the counter when I looked away. Saw you turn around, but it wasn't your face, face, face.
Дивіться, як гарно.
How come when I returned you were gone away?
До речі, тут зараз вже прохолодніше трошки, тому що тут тіньочок, але до цього було дуже спекотно. Сьогодні десь плюс 28, щось таке. Пощастило з погодою, ну, слава Богу, немає дощу, тому це краще, ніж якби він був. Зараз от такі, знаєте, проходи, такі стежечки, куди ми всі бродимо, ходимо. У нас є годинка вільного часу, ну вже трошки менше, тому отак, дуже прикольно. Віка і сувенірний риночок просто, де подивіться, скільки цих брелочків. Я знайшла капібару малюсіньку і уточок. <laughs> Їх тут мільйон просто.
Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, who and ever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever young.
Summer.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Приблизно о 7 вечора ми вже прибули в наш готель, ми повечеряли і пішли дивитися наш номер. Пішли розкладати наші речі. У нас був окремий номер на трьох людей, оскільки кожен із нас їхав буквально самостійно, то нас усіх тих, хто були по одному, поселили в один великий номер. І ось такий вигляд він має, насправді доволі автентичний, гарний. Мені сподобалося, я одразу обрала собі найбільше ліжко, хоча не знала, що воно буде найбільше, і пішла вже розкладати свої речі.
Над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку.
І так я собі вже постелилась, дивіться, поклала найголовніший елемент. Взагалі прикольно велике ліжко. Тут у нас отака кімнатка на три людинки. Свою валізку розбираю вже. Отут в мене красотіща яка. Так що на сьогодні такий був доволі складний день, завтра будемо інакше. От якщо так іздалеку, то приблизно так виглядає. Біля віконечка обрала собі місце. Буде мені свіженько, тут також така стеля гарна. Мені подобається. Кайф, буду сьогодні спати. Дивіться, які подушки просто. На них можна важкенькі спати. Потім мені треба було дістати свою піжамку, вже сходити в душ, тому що день був доволі насичений. Я заплела собі два колоски для того, щоб на наступний день в мене були такі кудряшки. І тут я вже лягаю спатки, тому що дійсно день був виснажливий, особливо це був перший день, ми багато їздили, тож всім солодких снів. Тут ми вже прокидаємося наступного раночку. Ось такий вигляд в мене на якийсь ліс. Тут я вирішила піти зранку погойдатися на гойдалці, і ми більше знайомилися з нашою групою. Поснідали і вже почали виїжджати за нашими пригодами на цей день. Так, ми приїхали зараз на Синевирський перевал. Тут у нас буде півгодинна така зупиночка на фоточки. Дуже-дуже гарна локація. Тут такий вигляд знайшли кайфушний. Дивіться. Клас. Тому будемо зараз тут відпочивати трошки, потім поп'ємо кавусю і поїдемо далі вже на озеро. Там має бути ще красивіше, ще краще. Тому буде сьогодні такий день на чилі. От. Балдеж.
Іду, іду, зворушений, когось я жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи.
Що, це можна вважати вже ідеальний початок дня. В мене є кава, в мене є гори. По-моєму, це шикардос. Клас.
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото. Гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка.
Я вірю в те, що всі випадковості, вони зовсім не випадкові. Якщо тобі необхідно було опинитися в певному місці в певний час, то ти там опинишся, як би ти цього хотів або не хотів. Життя тебе приведе саме туди, куди тобі треба буде, і до тих людей, з ким тобі треба буде на даний етап твого життя. Ми приїхали зараз в музей диких тварин, дуже прикольно, вони так зроблені, знаєте, наче справжні, такі м'якесенькі, була можливість їх погладити. Зараз будемо скуштувати сир, вино. Обожаю Карпати за те, що можна дегустації проводити різні. <laughs> На фоні Карпати, дуже класно. Дуже спекотно, до речі, сьогодні 28 градусів спеки. Тут цілий зоопарк, просто дивіться, собачка просто так бігає, малюсенька така, хороша. Іди сюди.
Put a price on emotion,
Ой, малютка. Бачите, яка класна. Хороша, вона хоче на ручку.
looking for something to buy.
Ой, нюхає, нюхає. Ти граться, божечки. Обожаю котиків.
Я подумала, це паличка.
Малий. Подобається. Так він маленький, він хоче гратися. Так, ти такий хороший.
You got my devotion, man, I can hate you sometimes.
Витримає. Ой. Красотулька який. Все, буде гратися. Киця.
Зараз.
Киця мациця, ти мала.
I don't want to fight you.
Дуже-дуже ніжне.
And I don't wanna sleep in the dirt.
Добренько, коротше, дегустуємо станком. Дивіться, з цієї сторони звичайне ткане полотно. В'язувала в полотно. Уявіть собі так, різала і в'язувала.
Так, у нас була дегустація сиру, дегустація вина. По-моєму, дуже прикольно вийшло. Я ще собі купила вино мускатне якесь. Дуже прикольне, біле, воно солоденьке. Не знаю, <laughs> наскільки воно. Потім ми все вип'ємо, 1,5 літра коштувало 200 гривень. Отак от. Не приїжджайте в Карпати, дуже багато коштів витрачаєте. Такі невеличкі будиночки, альтаночки є. У нас була невеличка екскурсія, дуже цікаво розповідала жіночка про взагалі населення, про те, як сир роблять і так далі, тому клас.
We'll be a fine line. We'll be a fine line. We'll be a fine line.
Місто. Все, ми йдемо їсти.
We'll be a fine line. We'll be a fine line. We'll
Прийшли собі в заклад, замовили вже обід нам. Поки будемо гуляти, нам його приготують, ми потім прийдемо і будемо вже їсти. Так що вже у нас майже 1:30. Капець.
Just one more tear to cry, one teardrop from my eye. You better save it for
Все, ми дійшли до озера Синевир. Дуже тут красивезно, гарнезно. Наробили купу фоточок. Йшли хвилин 30-20, не знаю скільки ми йшли. 20 хвилин. Дуже крутий був підйом, але нічого, ми дійшли все-таки <laughs> сюди. І от, насолоджуємося красотою. Там ще є острів, на який люди підпливають на корабличку. Так.
the middle of the night when things aren't black and white. And the troubadour, remember 24. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me, I was in it.
Ну що, ми вже нагулялися на озері. Ми зараз спускаємося вниз, бо в нас лишилося хвилин 20 до нашого обіду. Ми вже другий день підряд просто п'ємо вино, тому що вчора була на вечерю у нас вино, потім у нас сьогодні дегустація, вчора була невеличка дегустація, і знову ми дегустували перед тим, як купити. Коротше, ну воно потрошку, але все одно цей факт. Він трошечки мене змішає. Ми дуже класно походили. Тут річка, до речі, прямо поруч з нами. Кайфи. Погода дуже класна. Та, правда, жаркувато чуть-чуть, але нічого, нормально. Тому ми зараз вже йдемо, будемо їсти. Фокус нема. Вот. Отак.
I want you to stay till I'm in the grave, till I rot away, dead and buried, till I'm in the casket you carry. If you go, I'm going too. 'Cause it was always you. Alright. And if I'm turning blue,
Ми зараз приїхали в центр реабілітації бурих ведмедів. Тут, бачите, така сіточка, кліточка, вони там собі знаходяться. І так, знаєте, <laughs> вони такі, просто за ними треба спостерігати, тому що прям, ну, ти ж погладити їх явно не зможеш, але доволі так цікаво. Просто вони доволі великі. От, і, в принципі, не можна підпускати їх до сітки, тому що там натягнутий дріт, який може вдарити їх током. Тому це таке. До речі, ми сьогодні вже майже п'ята вечора. У нас тут є 40 хвилин на те, щоб ми тут погуляли. І вже потім будемо їхати до нашого готелю. Сьогодні такий насичений день. Дуже смачно ми поїли, попили вина, якби, погуляли на цьому озері. Зараз ми будемо гуляти тут. До речі, таке, знаєте, камінчики, тут у нас дерева. Клас. Пересвіти, звичайно, на камері. Але отак, прикольно. Тому гуляємо, дивимося і вже потім будемо дивитися, що буде далі. Подивіться, тут у них тусовка, бачите, вон один лежить. Ось такий хороший, красивий. От там у нас іще ведмедики, вон. Все, вони такі собі файненько там сидять, відпочивають. Їм до нас взагалі немає ніякого діла, насправді. Вон там ще один топає. Бачите, яка в них там тусіч, бачите? Клас. От вони так гуляють, собі ходять.
please don't save me. Nothing left to lose without my baby. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I'd never.
І так, в якості сувеніра купила ось таке мило саморобне. Дуже прикольно пахне. Це смак апельсину та кориці. Дуже прикольно виглядає і дуже файно пахне. Також взяла ще ось такий невеличкий брелок для того, щоб кудись його повісити. Тут з надписом Синевир, тут ще ведмедики, бо ми були в центрі реабілітації ведмедів, і там якраз був ось цей такий брелочок. Дуже прикольний.
I wasn't better alone. Can't change the weather, might not be forever, but if